Скажи, будь ласка, а як е, виглядали твої перші спроби? Вона величезна молодчинка, якщо ви бачите, вона очікує вже на третю дитину і при цьому продовжує працювати. Власне, що б ти порадила підприємцям, які зараз на межі?
Другий момент – це делегування.
А що найважче поєднувати?
Беруть шаблонний договір з інтернету, моє улюблене.
Привіт! Сьогодні у нас в гостях Ольга Соколовська, бізнес-леді, адвокатка, яка понад п'ять років займається безпосередньо адвокатською практикою. Знайомтесь. Ольга, розкажи, будь ласка, ким на сьогодні ти є як професіонал, просто як людина?
Я Ольга Соколовська, я адвокат у сфері господарських, адміністративних та військових справах. Можна сказати, що я адвокат, якому ви довіряєте. Моя робота – це не лише про закони, документи та суди, це про людей, їхні долі, виклики і перемоги. В юридичній сфері я вже понад десять років. За цей час я навчилась не просто вести і вигравати справи, але й підтримувати, пояснювати, давати впевненість людям. Також, крім роботи, я дружина, мама і е, вмію це поєднувати <laughs> разом з роботою. Е, я знаю, як це поєднувати родину, кар'єру, вагітність і щоденні турботи. Саме тому я розумію своїх клієнтів не лише юридично, але і по-людськи.
Підкажи, а що саме привело тебе у цю професію?
У дитинстві я мріяла стати співачкою. Та одного разу, коли була з татом на роботі, ми зайшли до нотаріуса. Мене вразила атмосфера, папери, печатки, серйозність і порядок. З того моменту в моїй уяві зародилось нове бажання стати суддею. П'ять років я йшла до цієї мети, уявляла себе в мантії, справедливою та мудрою, але реальність внесла свої корективи, низькі зарплати, складна система, неоднозначність в Україні, і все це змусило мене переосмислити своє покликання. Я зрозуміла, що я хочу бути там, де я можу бути корисною людям, захищати, підтримувати їх і давати голос тим, кого не чують. Так я стала адвокаткою і не пожалкувала жодного дня.
Скажи, будь ласка, а як е, виглядали твої перші спроби продавати себе як адвокат?
Ой, страх був шалений. Здається, я знала все. За плечима досвід роботи в адвокатських об'єднаннях, на підприємстві, безліч вирішених справ. Рішучий поштовх дало повномасштабне вторгнення, підприємство розпалося, команда розбіглася і довелося запитати себе, І куди далі, і хто я тепер? І в той самий період я дізналася, що я вагітна донечкою. І саме ця новина стала для мене цією точкою опори. Я вирішила, що більше не хочу залежати від чужих рішень і чужого бачення. Настав мій час, і з мотивацією і внутрішньою силою я пішла вперед, заявляла про себе в усіх доступних каналах, не соромилась, не зупинялась. Я знала, навіщо мені це потрібно. І люди це відчували. Мої перші клієнти прийшли від рекомендацій. Це були ті, з ким я працювала ще до відкриття власної практики. Їхнє «я вас порадив» було найкращою оцінкою моєї роботи.
А що було найскладніше для тебе? Суди, договори чи пошук клієнтів?
Суди, договори, складні справи – ні, з цим я почувалася впевнено. Найбільший страх – це відсутність клієнтів. Я справді не розуміла, звідки їх брати. На старті не було ані великої бази, ані бюджету на рекламу чи просування. Була лише я з бажанням, вірою в свою справу і шаленою внутрішньою мотивацією. Саме вона дала сили не зупинятись, говорити про себе, просити про рекомендації, ділитися знаннями. І крок за кроком все почало працювати. Люди почали звертатися, радити мене знайомим, а згодом повертатись самі. Але, якщо чесно, я й досі боюся. Просто вже не так сильно. Тепер страх не паралізує, а тримає в тонусі. Він нагадує мені, що я жива, справжня і не байдужа до того, що роблю.
А чи були у тебе факапи на початку твоєї діяльності?
Факапи, звичайно, були. Я жива людина і як кожен можу помилятися. Я себе дуже з'їдаю за це, маю високу вимогливість до себе. Але водночас розумію, що без цих помилок не було б досвіду, уважності і мого зростання. Один із моментів, який досі пам'ятаю, це двадцять три копійки, саме стільки не вистачило до оплати судового збору, через що я втратила цілих п'ять днів у справі клієнта. Це було дуже боляче морально, і з того часу я надзвичайно уважна до таких деталей. А в бізнесі найбільшим факапом стало те, що я одразу зіткнулася з нестачею знань про сам бізнес. Бути юристом – це не те саме, що бути підприємцем. І я зрозуміла, що юридичних навичок недостатньо. Тому одразу почала відвідувати курси з фінансового планування, бізнес-мислення та управління, бо я не хотіла просто вижити, я хотіла будувати системну, стійку справу. І ще одне важливе усвідомлення, яке я дійшла, що варто звертатися до професіоналів своєї справи, не намагатися тягнути все самостійно, а делегувати, питати, навчатися у тих, хто вже це вміє.
А коли ти востаннє подумала, а ну його той бізнес?
Чесно, поки що не було такого моменту. Мені, мабуть, ще рано так думати. Я в бізнесі як самостійна одиниця лише з двадцять другого року. Так, буває складно, бувають моменти втоми, сумніви, нестача сил, але внутрішньо я впевнена, це моє місце і я там, де маю бути. Те, що я пішла у власну практику та підприємництво – одне з найкращих моїх рішень в моєму житті. І хоча шлях не завжди гладкий, я знаю, він мій, і я йду з ним із вдячністю, вірою і великою любов'ю до своєї справи.
Що у тебе не вийшло, хоча ти дуже-дуже старалася?
Ну, взагалі, я така людина по життю, що я би хотіла би мати все і одразу. Однак життя мене вчить, <laughs> що такого, таке неможливо, і е, все потрібно мати поступово і покроково. Е, взагалі, завжди мій психолог наголошує, що е, радій моментам зараз, да, і дивись, яка ти була вчора. Тому я завжди наголошую собі, що я сьогодні молодець, і в порівнянні з вчора я зробила впевнені кроки до своєї великої мети.
А що найважче поєднувати? Бо ти є мама, ти є юристка, ти є бізнес-леді. Як це одночасно бути і мамою, і адвокаткою?
Для мене найскладніше це балансувати між ролями мами і адвокатки, бо коли я з дітьми, мене, звичайно, поринає турбота про їхній світ. Але в роботі мене чекають дедлайни, складні справи і відповідальність, в першу чергу, перед клієнтами. Скрізь хочеться бути, звичайно, на висоті, і давно зрозуміла, що ідеального балансу не існує і щось завжди е, просідає в житті. Коли занурюєшся у справи, дітям, чоловіку мене бракує, а тому я вчасно даю собі ось цю тривожну кнопку, відкладаю робочі питання, вриваюся з родиною хоча б на вихідні. Натомість, якщо я бачу, що є дедлайн у клієнта, я понурююсь з головою в роботу і потрібно виконати вчасно свої дедлайни.
У чому ти досі вважаєш себе некомпетентною?
Я переконана, що вчитися треба завжди, незалежно від стажу. Є безліч сфер, в яких я некомпетентна і ще не професіоналка. Але кожна нова справа приносить мені унікальні виклики, я завжди їх детально вивчаю для себе і е, намагаюся конкретне рішення привести клієнту, перш ніж пропонувати щось.
Коли був той момент, коли ти зрозуміла, що не можеш тягнути все сама?
Це було приблизно через рік після запуску власної практики, дванадцята ночі, гора справ на столі, нескінченні дзвінки і абсолютне було недосипання. В сни приходили <laughs> лише робочі ситуації, а ранковий дзвінок будильника відчувався як продовження робочого дня. Так дійсно тривало кілька місяців, і я лише накопичувала дедлайни, більше завдань, які не встигала розгрібати. Ну і паралельно я вела блог самостійно, писала тексти, обробляла всі фотографії, публікувала всі матеріали. І ще потрібно було просувати свої послуги, і врешті-решт до мене дійшло, що далі так не піде, іначе я просто буду в постійному стресі. І я більше не могла справлятися з усім одночасно. Тоді з'явилася ідея залучати команду, ну, професіоналів. Так, роботи зараз стало ще більше, але тепер я вже не сама, в мене є люди, які мені допомагають і е, розподіляють навантаження і підтримують мене у кожному етапі.
Що сталося або хто з'явився поруч, щоб витягнути в тебе нову якість, подивитися на бізнес по-іншому?
Був конкретний момент в роботі, коли були всі, в принципі, налагоджені процеси, але з'явилося відчуття, що я топчусь на місці і починаю втрачати динаміку розвитку. В той момент я пішла на навчання, де я познайомилася з різними людьми, сферами, і їхні погляди змусили мене по-новому поглянути на власний бізнес від інтуїтивних рішень до чітких стратегій, що я роблю все сама. Саме це і витягло мене в нову якість, здатність бачити довгострокову перспективу і будувати, масштабувати власну справу.
А у яких ситуаціях ти мріяла мати когось, хто був би на зв'язку і підказав, як не втратити клієнта?
Ну, особливо гостро я такі відчуваю моменти, коли справа клієнта вимагає рішення тут і зараз, і я десь поза офісом або в роз'їздах. В таких випадках я, звичайно, мріяла про людину на зв'язку, юриста чи адміністратора, який міг би миттєво підказати алгоритм дії, або взяти на себе частину комунікації, да, щоб е, клієнт залишався в невіданні. Ось, звичайно, я мрію про велику команду. Уявляю собі, як я працюю на лайті, <laughs> координую процеси, приймаю стратегічні рішення, а рутини забезпечують інші. Але це поки що не про мене зараз. Мій час поки вкладатися в кожен аспект своєї справи, який я дуже ціную і який здобуваю на цьому етапі.
Які найчастіше три юридичні помилки підприємців при укладанні договору оферти?
Ну, перше, це не прописують істотні умови договору, предмет, ціну, терміни виконання. Також беруть шаблонний договір з інтернету, моє улюблене, не враховують специфіку свого бізнесу і відсутність чітких меж відповідальності і повернення коштів, якщо ми говоримо це про оферту. Тому при виникненні спірних ситуацій доводиться ліпити рішення вже після, і це виходить дуже дорого та довго, як для юриста, так і для самого клієнта.
Чому юридичний супровід важливий навіть в інфобізнесі?
Ну, юридичний супровід інфобізнесу зараз це не розкіш, це запорука стабільного розвитку підприємництва. Він допомагає уникнути штрафів, судових е, процесів і е, витоків ваших напрацьованих знань, тому що це дає клієнтам відчуття надійності і вашої, в першу чергу, професійності. Багато експертів не, зовсім не усвідомлюють, що реклама, публікація цін, акцій, знижок мають відповідати законодавству про захист прав споживачів. Ну і, звичайно, збирання та обробка всіх персональних даних – це обов'язково бути надійно захищеними від е, зловживання третіх осіб.
А як ти будуєш довіру з клієнтом?
Ну, перш за все, я з ним відверто говорю. Якщо ви сумніваєтеся в моїй експертності чи підході, шукайте іншого адвоката. Мені важливо працювати з клієнтами, які мені повністю довіряють.
Коли ти востаннє думала, от би хтось зараз сказав, що робити?
Ну, насправді, я думаю про це майже щодня. Дуже класно, коли є поруч люди, які можуть тобі підказати в тому чи іншому питанні.
А що б ти змінила, якби знала, якби починала свій бізнес спочатку і знала, що можна тримати якусь команду підтримки в кишені?
Ну, це було б круто, <laughs> звичайно. Ось, в першу чергу я б одразу делегувала би певні моменти, да, кон-, ну, здійснювала просто контроль зверху. Е, ось, е, прописувала би якісь маркетингові стратегії разом з командою. І, е, звичайно, е, фінанси, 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 тому що це є головне.
Це точно. Власне, що б ти порадила підприємцям, які зараз на межі?
Ну, в першу чергу, виділяти час для перезавантаження, обов'язково зупинятися на певні хвилини, да, давати собі передихнути. Е, другий момент – це делегування. Не тягніть на собі все, делегуйте. Ну і контролюйте грошові потоки.
Ти знаєш, з делегуванням дуже просте питання, насправді. Всі кажуть, делегуйте. А як на це наважитися? З чого почати? Чи потрібна помічниця для початку? Чи як, як, як визначити, що саме потрібно?
Ну, звичайно, що, е, ти одразу не делегуєш якісь конкретні великі завдання, да? Ти перевіряєш цю людину в певних моментах, е, починаєш з маленьких-маленьких кроків, і вже виростає тобі якась помічниця в, в великих питаннях в майбутньому. Тому варто, е, делегувати саме з маленьких кроків, ну, я вважаю так.
Мгм. Я дуже дякую. Я насправді, Ольга чудова, вона величезна молодчинка. Якщо ви бачите, вона очікує вже на третю дитину і при цьому продовжує працювати. Просто приклад справжній. А, обов'язково звертайтеся до Ольги як до фахівчині, адвокатки, але найголовніше – дослухайтеся до її порад. А тобі, Оля, я бажаю всього найкращого, по-перше, в сімейному, тому що коли ти маєш підтримку дуже круту в сім'ї, ти тоді спроможна просто на будь-які інші кроки. Нехай все буде, пройде у тебе легко, а твій бізнес, він тільки розширюється, збільшується і примножується, приносить як можна більше не тільки клієнтів, а ну, грошей.
Дуже дякую, будемо намагатися <laughs> втілювати все в реальність.
Так.